Дикі коти – найпоширеніші хижаки на землі. Вони водяться майже на всіх материках, населяючи не лише ліси, а й савани, напівпустелі і навіть високогір'я. Найяскравішим представником родини котячі вважається лев. Із давніх давен він уособлював силу й могутність. Наприклад, у стародавньому Єгипті лев був символом царської влади. У часи середньовіччя цар звірів став прикрасою гербів деяких держав. Зовнішня ознака левової могутності – грива. Вона буває різних кольорів і розмірів. Леви – єдині з котячих, у кого є грива. Вона починає рости в молодих левів після року і повністю формується до п'яти років. Часто вона поєднує чорний, коричневий і жовтий колір. Найпишнішу гриву має найбільший із левів берберійський. У нього грива темна й густа. Вона заходить далеко за плечі і переходить у кошлату смугу, розташовану на череві. Проте лев не найбільший представник родини котячі. Своїми розмірами він поступається тигрові. Довжина його тіла коливається від півтора до трьох метрів, а маса сягає триста кілограм. Амурський тигр. Звір має як величезну силу, так і котячу грацію. Він може робити плавні, спритні, швидкі рухи. Хутро в цього звіра яскраве й дуже красиве. На основному червонясто-рудому тлі розташований складний візерунок із чорних або буро-чорних смуг. Як дуже рідкісний виняток, у природі трапляються чорні та білі тигри. Амурського тигра вважають найбільш незалежною і волелюбною твариною на планеті. Установлено, що він почувається комфортно тільки в тому випадку, якщо йому вдається стати господарем території площею не менше ніж шістсот гектарів. Помітно відрізняється від інших представників родини найшвидша тварина планети гепард. Його струнке тіло з розвиненою мускулатурою і невеликою головою служить для кращої обтічності під час бігу. Наздоганяючи здобич, він може розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину.
Найбільш високогірним хижаком є інший представник родини котячі – сніговий барс ірбіс. Зазвичай він влаштовує житло в неприступних горах на висоті від двох тисяч до трьох тисяч метрів. Теплої пори року барс забирається ще вище – до шести тисяч метрів. За розповідями мисливців, ірбіс одним стрибком долає ущелину завширшки сім-вісім і навіть десять метрів. До родини котячі належить леопард. Його забарвлення зазвичай жовте з темними плямами. Чи знаєте ви, що темнозабарвлені леопарди називаються чорними пантерами? Ці сильні та граційні тварини живуть у глухих лісах, на гірських схилах і рівнинах, тримаючись поодинці.